Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо вертикальну витяжку від торгової марки ELEYUS LANA. Витяжка виконана в сучасному технологічному дизайні, завдяки чому вона відмінно впишеться в інтер'єр вашої кухні. Витяжка прекрасно справляється з будь-яким рівнем забруднення. Причому вражає її продуктивність у сімсот п'ятдесят метрів кубічних на годину, що досягається завдяки потужному вентилятору турбінного типу. Витяжка виготовляється в розмірі п'ятдесят і шістдесят сантиметрів і доступна в таких кольорах: біла з білим склом, чорна з чорним склом, з нержавіючої сталі із чорним склом, бежева з бежевим склом і повністю із нержавіючої сталі. Витяжка комплектується алюмінієвим фільтром, проте за бажанням можна встановити і вугільний фільтр, який призначений для очищення повітря в режимі рециркуляції в приміщеннях, в яких відсутня вентиляційна шахта. Новий периметральний тип втягування дозволяє втягувати дим і пару не тільки знизу витяжки, а й з боків і, що найголовніше, із-під стелі кухні, що збільшує ефективність роботи витяжки в рази. Зручне та надійне кнопкове управління розташоване так, щоб вам було якомога легше ним користуватись. Управління має три кнопки швидкостей, кнопку вмикання та вимикання світла та кнопку вмикання та вимикання самої витяжки. Галогенові лампи, якими обладнана витяжка, будуть рівномірно розсіювати світло по робочій поверхні, не дратуючи ваших очей. Модель Lana має вишуканий і сучасний вигляд. Легкий дизайн і ергономічна конструкція роблять очистку повітря справжнім витвором технологічного мистецтва, дозволяючи витяжці виконувати соло в цілій симфонії інтер'єру вашої кухні.